Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області денна температура буде від плюс восьми до плюс шести градусів та до плюс чотирьох градусів вночі. Весь день у Києві буде хмарним. Без опадів. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс дев'яти до плюс шести градусів вдень, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Ясним небо у Житомирі буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс п'яти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Вранці та вдень у Чернігові буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами, без дощу та снігу. На Сумщині очікується температура від плюс дев'яти до плюс чотирьох градусів вдень, а вночі опуститься до плюс трьох градусів. У Сумах майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс чотирьох градусів та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На Донеччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів та від плюс двох до плюс чотирьох вночі. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не передбачається. На Луганщині температура вдень буде від плюс семи до плюс чотирьох градусів та від плюс двох до нуля вночі. У Луганську хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без дощу та снігу. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс шести до плюс п'яти градусів вдень та до плюс чотирьох градусів вночі. В Одесі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вночі можливий дрібний дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс семи до плюс шести градусів, а вночі до плюс чотирьох. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Вночі очікується сильний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. На Херсонщині очікується температура від плюс восьми до плюс п'яти градусів вдень, а вночі до плюс трьох градусів. Зранку до самого вечора у Херсоні небо буде вкрите хмарами. Вночі можливий сильний дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс семи градусів та вночі від плюс п'яти до плюс шести. У Запоріжжі протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень буде від плюс семи до плюс трьох градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. У Сімферополі протягом усього дня погода буде похмурою. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс одного градуса. У Львові погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс двох градусів. Ясному ранку в Івано-Франківську прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується температура від плюс восьми до плюс п'яти градусів вдень та вночі від плюс двох до плюс трьох. У Тернополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Зранку до самого вечора у Чернівцях небо буде вкрите хмарами. Вранці піде дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. У Закарпатській області денна температура буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс двох. В Ужгороді на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Опади не очікуються. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. В Рівному протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів. На Волині вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс чотирьох градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Луцьку обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. На Хмельниччині вдень температура становитиме від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Весь день у Хмельницькому буде хмарним. Вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс чотирьох градусів, а вночі до плюс трьох градусів. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день. Вночі можливий дощ. Вранці він закінчиться та більше цього дня опади не розпочнуться. На Полтавщині температура вдень буде від плюс восьми до плюс шести градусів та від плюс чотирьох до плюс п'яти вночі. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу.
У Черкаській області очікується температура від плюс семи до плюс шести градусів вдень, а вночі опуститься до плюс п'яти градусів. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться, більше опадів не передбачається. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс п'яти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс шести. Ввечері погода у Дніпрі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс шести градусів та до плюс трьох вночі. Весь день у Вінниці буде хмарним, вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Народний прогноз погоди. Це друга зустріч весни. Якщо плиска прилетіла, то річка через дванадцять днів скресне. Приліт жайворонка передвіщав тепло, зяблика – холод. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все. Нехай кожен ваш день буде наповнений сонячним світлом, незалежно від погоди за вікном. Гарного, тихого всім дня. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і до нових зустрічей.